Ну що ж, прекрасно. Прекрасний гриб. Красивий, правда. Неймовірний. Такий вже гриб виріс. От, лісовий гриб. Привіт, друзі! Ви на каналі Грибний Сезон. Літній день рік кормить. Да, є така приказка така. І вона як ніколи актуальна для теперішнього нашого часу. Сьогодні сьоме липня. І нарешті я знайшов вільний час, аби піти провідати, що тут у нас відбувається на грибах. Не бились ми вже фактично на гриби три дні. От що попередніх грибів залишилося. Попереднього разу ми тут були, показували, лишали тут зрілих грибів. Три дні всього-навсього пройшло, і от все, що від них лишилося. І сьогодні, попереднього разу я як знімав, то відси ми починали. По дорозі, поки піднімалися, знайшли трьох таких підберезовиків. Перевірив корені, вони чистенькі. І сьогоднішня наша перша знахідка така. От. От бачите, такий білий гриб тут росте поруч. Три дні тому його не було. А ні, не білий гриб, це є, це є <laughs> підосиновик. Корінь чистий. Шапочка червива теж лишаємо, значить. Не беремо з собою. І шукаємо далі. От такий початок у нас сьогодні, друзі. Йдемо далі шукати білі гриби. Такий ранок. Чути, як працюють бензокоси. Не путайте, то бензокоси, а не бензопили, оскільки вже в коментарях писали, то пояснював. І перша сьогоднішня наша знахідка – от такі два білі гриби. От такі красені нас тут чекали. Цей вже жовтіє. А цей? Цей теж уже жовтіє. Ну що ж, забираємо їх. Ставимо в корзинку. І йдемо шукати далі.
І недовго відійшли, <laughs> буквально два кроки. І тут ще одна така знахідка, ще один такий білий гриб. Чудовий, красивий, гарний білий гриб. О, цей молоденький. Ну що ж, загортаємо лунку від гриба і дивимося ще, може ще десь є. Ну що ж, друзі, більше ніби поки що не бачу. Побачимо, включимо камеру знов. Зараз уже пів на восьму, сонечко піднялося вже трошки вище, видно з-за смереки. І чим далі буде підніматися вище, тим буде більш жарко. Вчора була дуже жара у нас. І сьогодні, я думаю, що буде може ще гарячіше. От чергова наша знахідка сьогоднішня от така, такий білий гриб. Він теж від сонечка, як бачите, сховався під таку смирічку молоденьку. Подивимося, що, в якому він зараз у нас стані. О, теж вже зрілий білий гриб. Загортаємо лунку від гриба. Але хороший грибок, гарний. Чудовий, яка в нього шапочка, видно, цей здоровий. Слимаки нічого його не погризли. Цього забираємо, ставимо в корзинку і шукаємо далі. От і чергова наша знахідка. От біля таких синяків ми їх не беремо. Що тут у нас є? Отака молодесенька голубінка. А, я думав, то білий гриб. Але то голубінка. Отут ще одна така молоденька. І це вже, це вже справжні голубінки. Такі лісові. От бачите. О, ще є голубінка. Це вже справжні. Отакі я люблю збирати. Це вже хороші якості. Голубінки такі в нас прекрасно. Отакі я люблю збирати голубінки лісові. Чудово. Цих забираємо. І йдемо далі. Це вже такі твердіші голубінки, настоящі.
Ще одна голубінка, сироїжка. Молоденька. Ну, це вже, о, бачите, як вони, корінь твердіший. І самий гриб. М-м, аромат, зовсім інший аромат у такої голубінки. От ще одна така росте. От це вже хороші голубінки. Такі вже можна збирати дуже багато. І вони набагато мені більше подобаються і смачніші від тих зелених. Чудово. Сироїжки валуй. В одному з попередніх відео я їх показував. Бачите, в нас їх ніхто не бере, от вони зараз уже в такому стані. Виросли, зрілі стали, великі. Ну, не умовно їстівні гриби, їх можна після відварювання, ну і молоденькі ще, після відварювання хвилин п'ятнадцять-двадцять можна, наприклад, засолювати і так споживати їжу. Є їх багато зараз, але, ну, як бачите, в наших краях їх ніхто практично не бере. От, будь ласка, скільки їх тут є. Сироїжка валуй. От. Ми шукаємо білі гриби. Так, друзі, знайшов іще одного підберезовика, навіть двох. Бачу, два тут ростуть так. Ну, вимкнемо їх обох. Ну, хороший, хороший, чистенький, молоденький. Цих теж заберемо. І шукаємо далі білі гриби. І одразу ж і знайшли. <laughs> От такий красень тут є. От у ягодах чорних він. Зараз от в такому, до речі, стані ягоди. Поки що їх іще заготівельники не приймають. І у нас ягід буде цього року дуже багато. І от такий грибок. Будемо його звідси забирати. Дивимося, як він росте. Трошки помилуємося, як він росте. О, міцно тримався корінь. Хороший білий гриб. Гарної якості шапочка бачу. Ще не зрілий, молоденький. Чудово. Йдемо далі шукати.
І ще один красень здалеку побачили. Але це вже хороший великий гриб. Такий білий гриб, росте він так. Ну що ж, прекрасно. Прекрасний гриб. Твердий, хороший. Цього обов'язково забираємо. Але поруч другого чомусь іще не бачимо. Нічого, будемо шукати. О, ще такий красень є тут. Бачите, який гриб виріс білий. Потужний на ньому корінь. Красивий, правда, білий гриб? Дуже гарний. Отакі я люблю гриби збирати. Дуже файний. Хм. Дивимося ще. Нема поруч іще десь. Бачимо ще одного. От такий. Але це вже зрілий більш. Це вже зрілий. А теж хороший, в принципі. Перевіримо, це він не червивий. Чистенький. Ну що ж, прекрасно. Місце від гриба загортаємо обов'язково. Ставимо корзинку, але ще так дивлюся, чи нема десь іще гриба. Така цікавість є. Ще не все передивився. Схоже, що нема. Ну, нехай, добре. Де ми далі жере шукати? О, спрятався теж в тінь. Пішов, друзі, і побачив от такого красеня ще в траві. От такого молоденького. Значить, друзі, гриби ще будуть і будуть, раз такі молодесенькі ще зустрічаються.
І дивимось далі. Зазвичай такі молоденькі можуть рости не по одному, а й декілька може бути. Ну, поки що другого не бачу. Тут прямо так на стежці. Така стежка йде і рис гриб. Трошки походивши по лісу, зустрічається нам ще один білий гриб. От такий, уже зрілий. Подивимося, як він зберігся. Вчора був вечором трошки дощик. І гриби, бачите, зрілі можуть. Та ні, цей на чудо чистий. Чистенький повністю. Жодної дирочки. Ну, тоді заберемо його. І далі шукаємо. І чергова наша знахідка, друзі. От такий трепетівець. Подивимося, що він з себе представляє. Червивий. Ну, нехай залишаємо його. Будемо шукати кращих. Жара інколи робить своє. Та що ж таке, то все черваве чи як? Ну, цього може заберемо. Це молоденький ми. Що, Джері? Жара робить своє, гриби червивіють. Шукаємо далі. І чергова наша сьогоднішня знахідка. От такий красень. Такий знайшли білий гриб. Красивий, правда. Неймовірний. Дуже гарний гриб. Чудовий. Цього забираємо. І дивимось далі.
Три дні не були на гриби і які красені повиростали. Неймовірно. Друзі, нахилився за от таким підберезовиком. Молоденькі такі два ростуть. І помітив збоку, так, збоку, під папоротю, отакий гриб. Хе-хе. Дивимося, що за гриб. Дивіться, який красень тут у папороті сховався. Я його навіть не бачив. Корень масивний. Але красень. О, це гриб. Це сьогодні, може, і найкращий за сьогоднішній. А тут іще один бачу. О, дивіться, ще один є. Два гриби, один поруч із одним. Так. Там що у нас? Ні, то здалося, там нема гриба. Значить, ці два. Такі красені. Друзі. Тільки подивіться. Тільки подивіться, яка краса. Чудові білі гриби. Цих забираємо. Дуже гарний. Оце навіть у корзину поставити отакий масивний, хороший, твердий білий гриб. Чудово. Ну що ж, шукаємо далі. Так, іду собі, іду. Дивлюся довкола, що як. І спостерігаю отак під смирічку гриб. От такий красень іще один тут виріс. Білий гриб. Файний гриб. Ну що ж, забираємо і цього. І далі шукаємо. А тут щось є. Тут щось, друзі, є. От такий красень. У росі. Виріс і нас чекав. Ну що ж, подивимося, чи чистий він хоча б. Чистенький. Білий гриб хороший, забираємо. Дивимось далі.
Ох, зайшов у ліс, глибше у хащу. І яка то краса, яка тут прохолода. Неймовірно, після спекотного сонця. Дуже гарно. І от бачимо такі от рижики. От вони вже переросли. Були би хороші рижики, так дивимося. А ні, цей ще хороший. Ці вже. Це вже все. Ну цього може одного хоча б, хоча б одного рижика заберемо. Ніби хороший, чистий ніби. Подивимося. М-м, пахне гарно, дуже гарно. Ну, знаєте, який специфічний запах у рижика. Щось неймовірне. Візьмемо його. Там подивимось вдома, що як. Йдемо шукати далі гриби. О, тут такий ліс зайшли. Тут хоча б прохолодно. Хоча б прохолодно. Ну, от лисичок багато. І вже такі великі лисички, гарні. Якраз збирати. Нехай йдемо далі. Та то взагалі то все. Все в лисичках. Бачите, що по лісові зараз. Все покрито лисичками. Будь ласка. Ну от, друзі, і нарешті ми знайшли його. От такого красеня. Це є перший лісовий гриб. Отже, значить, цією знахідкою я підтверджую, дійсно, він вже зрілий. Ну, видно, пару днів я не ходив і такий вже гриб виріс. От, лісовий гриб. Зараз покажу і ви побачите, зрозумієте, в чому різниця між польовиками і лісовими грибами. Бачите, шапочка, яка на лісовому і яка на польовому. І корінь зовсім інакший. Це лісовий і це польовий. От, будь ласка. Що ж, шукаємо далі.
От такі мухомори повиростали. Зараз їх уже дуже багато є різних мухоморів. Ну, звичайно, це не їстівні отруйні гриби, я так розумію. Пантерні мухомори. Що ж, друзі, сонечко піднялося вже вище, вже майже десята година ранку. Припікає. І нам пора сьогоднішню нашу прогулянку завершувати. І ще ми знайшли от такого білого гриба. От як не дивно, лісовий білий гриб виліз, <laughs> виріс на полі. І таке буває. Бачите, це дійсно лісовий білий гриб, не польовий. Але він виріс на полю. А польовики, буває, ростуть у лісі, а лісові на полю. От таке, такі бувають чудеса. От. Дивимося, ще може бути десь. Хто його знає. Ну, більше не бачу поки що. Цей один так випадково вже наприкінці нашого маршруту зустрів. Знайшли таку кількість грибів. Це пів корзини точно є. Кілограми три, а може і більше. Так у руці відчувається. Гриби великі, як бачите, то не маленькі гриби. На цьому все. Всім мирного неба, міцного здоров'я. До наступних наших зустрічей, друзі.